Подивися, завітали два зайчики. Вони вийшли привітати один одного з новим сонячним ранком та погратися на галявині. Уяви і ти, що ти маленький зайчик, і повеселися разом з ними.
На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так гарненько вушками хитали, вушками хитали, так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали, так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали, так. На галявці зайці танцювали.
Ой, подивися, наші зайчата заблукали. Давай допоможемо їм знайти своїх друзів за допомогою руханки-примовлянки. Зайчаточка довгоногі, покажіть мені дорогу. Тупніть правою ногою, тупніть лівою ногою. Ліву лапку підніміть, праву лапку підніміть. Помахайте геть усім і знайдете ви свій дім. Ось і знайшли зайчатка свій дім. А чи знаєш ти, що означає ліворуч і праворуч? Подивися уважно на картину і скажи, кого ти бачиш? А що ще ти бачиш? Назви, хто із звірів стоїть ліворуч від річки і хто праворуч. І на завершення відтвори картину у себе на столі. Це наша умовна галявина. Пригадай, що було посередині галявини? Річка. Визнач, де ліва рука, і поклади її ліворуч від річки.
І визнач, де права рука, і поклади її праворуч від річки. Ліворуч, праворуч. Пригадай, хто із звірів був ліворуч від річки і хто праворуч від річки. Хто сидить між білочкою і їжачком? І хто вище дикого кабана і нижче ведмедя? А що ще ти бачив? Скажи, берізка була ліворуч чи праворуч від річки? А ялинка і будиночок? Я впевнена, що ти вже добре знаєш, де в тебе ліва рука і де права. Що означає ліворуч і праворуч. До нових зустрічей!